Всім привіт! Сьогодні в нас з вами індійське відео. Давайте подивимось на одну таку класну штуку. Ось такий величезний, здоровенний лабрадор. Він, бачите, трохи світиться. Ну, він не весь світиться, він такий магічний, він важкий. Я думаю, ви знаєте, мені страшно класти його на такі маленькі ваги. Мені здається, що він <laughs> роздавить їх просто. От, тому я вам вагу не скажу поки що, але може, ну, на перший погляд тут грамів 400, але я не вмію так оприділити таку велику вагу. Але лабрадор красивий. Мені хотіли щось таке, або кульку якусь, або щось таке <laughs> величеньке, але я більше кришталь люблю. Ну, давайте це в нас поки сьогодні буде в продажу, а далі подивимось, може я собі його лишу. Ну, якщо ніхто не забере, а може інший замовлю, може ще такий самий замовлю. Ну, ось ця територія в нього красива. Бачите, воно ніби як планета зі своїми лісами. Ну, звісно, це камінь тріщинюватий, але мої кіхті <laughs> тут не чіпляють. Ну, тут десь є такі щербинки, що їх, в принципі, видно, ну, але це весь лабрадор, він, в принципі, такий. Ось ці тріщинки, от вони не відчуваються. Да, дівчат, даже перстень такий захотілось. Тільки він роздавить руку. Можна зараз <laughs> ще погадати. О, бачите, у мене руки всі травмовані. Так, треба руки ховати. Давайте ми його красиво поставимо. Я вам скажу його діаметр. От, хоча я не знаю, чи потрібні нам такого плану. Так, засвітлює він трохи наші квіти. Діаметр в нього, в цього лабрадора, 5,5-6 см. Ну, його важко проміряти, але справді великий, хоч на відео, на фото він здавався менше. Я думала, прийде кулька поменша. 1600 гривень вартість, 44 долари. Ну, долари це так <laughs> умовно, тому що я б не ризикнула його пересилати, і він дуже важкий, цей камінець. Це лише дівчат по Україні така вага космічна.
Так, полюбувались і годі. Є в мене класний комплект, ось такий з топазами. 18,9, так, подождіть, 17,9 приблизно розмір, трохи не дотягує до 18. Тут класні топази такого кольору неба красивого. А тут трохи нерівна завальцовочка от у сережці. От камінь, бачите, він ніби провалений в цю завальцовку. Тобто тут нормально, а тут камінець. Тобто це така модель не для перфекціоністів. Ну, хоча воно, <laughs> в принципі, воно незамітно. Особливо на вухах ви <laughs> точно не побачите. Так, це темний такий гумор. 6-7 мм наш топаз. От. І стосовно ціни сережки та каблучка, я, бачите, от саме через цей дефект, умовно, я його не можу розділити. Бо я б розділила точно. І саме через цей дефект його ціна 2500 гривень, 68 доларів. Сережки класні, ну, вони просто подвійні, зазвичай один отако камінець іде і все. Так, і зараз секундочку, вагонні сережки ми подивимось. 3,8, ну, легенькі. І тут ще завишений оцей штифт, який небагато хто любить, точніше, багато хто не любить через нестандартний прокол, або, може, вже через розтягнутий. Ну, це буває, дівчата, це все <laughs> рано чи пізно настигне всіх. Тому, знаєте, не переймайтесь. Кожен все відчує, я б сказала. Помітила, що з віком якось ти перестаєш комплексувати на те, що раніше там ти в обморок через це падав, а тут вже просто вже байдуже. Ну, ми ж впевненіші з віком стаємо та мудріші. Стосовно топазів, це ще не все. Як ви знаєте, я отримала посилочку від Хартова, там були майже всі замовлення. Ну, я просто забрала вже ті, що були, бо довго у нас якось цей раз так сталося. І я хотіла ще топази вам ще одного плану показати вже харківські. На жаль, маленьких топазів ще немає, ті, які по 5 чи 6 вони міліметрів. Але є, так, це в мене, дивіться, це в мене комплект на замовлення. Так, уберемо цей шар.
Подалі, щоб не заважав. Так, на замовлення, але в мене вільна каблучка у 18 розмірі. Сережки при вушку, це можна такого плану замовити. До нього є класне кольє дорогуще, ну і такий доволі цікавий, крупний масивний браслет. Це те, що в мене в замовленні, я ще раз повторюся, але можна повторити, поки камні є. <laughs> Навпаки, треба швидше повторити. Зараз я вам скажу стосовно вартості, поки вам можу сказати повністю за комплект в ось такому варіанті з підвіскою 3400 гривень. Підвіска, сама підвіска окремо 800 гривень, так, 3400 мінус 800. Так, подожди, 2400, да? Так. Підвісочка ось така, більше тендітна, вона виглядає такого типу, як галстук. Ага, так, 3400 мінус 800, вартість підвіски 800, значить, сережки та каблучка в ось такому варіанті 2600 гривень. Так, ну, не підготувалась, да, тетеря глуха. <laughs> Так, оце таку модель можна замовити. Зараз в мене каблучка у 18 розмірі є. Я її взяла до сережок, які в мене вільні. Вони ось такого плану, вони підвісні, бачите? От буває при вушці, а буває ось такого підвісного плану. Вони просто довші. Тут у нас 9,75 вага. От, бачите? Та сама модель. Ну і кольє та браслет, воно складено з ось таких багато-багато таких ось штучок. Це в тему про топази, просто так згадалося, і інших топазів вже нема. Подивимося <laughs> ті топази, що є. Ну, поки що це в нас все по топазам. Далі класний комплект, отакий. Тут 3 см пітерсіт. Він, тут сережки та каблучка у 19 розмірі. Вага однієї сережки близько 7,5 грам, але вони досить такі крупненькі. 3400 гривень вартість набору, 92 долари це у нас сьогодні. Красивий, з перламутровим таким переливом. Бачите, ніби гори, а тут ніби якийсь водоспад. Така.
Цікава модель. 19 розмір каблучки. Далі класні ось такого плану сережки, і до них ще є браслет в розмірі 20 см. Ну, там мінімум на зап'ястя 18 см, він іде. От, і ось такі можуть бути сережки. Це необроблений сапфір та, бачите, такі крапельки топазу. Вони мають вагу, зараз ми подивимось. Тут можна поміняти замочок. Замочки в мене зараз є, щоб було красиво. 8 грамів, ну, 7,9 вага однієї сережки. Ну, тобто такий вагомі сережки, ще є браслетик. 4 см підвісна частина, 6 см разом з крючком. 1700 гривень, 46 доларів вартість окремо. От, і тепер давайте поглянемо на наш браслетик. Браслет, максимальна довжина 21,5. Ось такий ніжний. Ну, він не те, що ніжний, <laughs> але невеликий. Просто сам за вагою він досить важкий. Вартість браслета 3200 гривень, 87 доларів. А комплектом, якщо, то ціна буде 4600 гривень. Ну, на комплект така знижка. 4600 гривень або 125 доларів, це якщо комплектом. В сережках топази, бачите, такі крапельки, а в браслеті овальні. 32 грами вага браслету. Далі, кому подобається авантюрин, у розмірі в мене 52 см, ну, тобто трохи довший. І трохи він в цілому крупніший, ніж у нас були. Тут срібний замок, срібна фурнітура. Ось такі намистинки. Бачите, тут такий мікс маленьких з великими. Деякі намистинки з включеннями. Щасливі намистинки, як я називаю. Він дуже блищить, навіть в мене в руках просто сліпить. 52 сантиметри довжина у намиста.
900 гривень вартість. От, вони в мене такі одні, можна замовити одного розміру, наприклад, такі камінці або маленькі камінці. Маленькі в мене є у розмірі 42 см. От, ось такого приблизно розміру намистинки. Тут 44 см. В такому варіанті срібна фурнітура, ювелірний трос. Тут 700 гривень вартість. Це ніч Каїру, а це золотий пісок. Можна їх так міксувати. Цікаво, як би виглядало, якби чорні були. Напевно, не дуже, да? Чи красиво було б мікс такий з двох намист. І як у нас синій, ну, чорний, або правильніше, він такий темно-синій, то є ще такий зелений авантюрин. Він у розмірі 48 см. Тут такий самий срібний замок, 750 гривень. От, і він може бути в розмірі 42 см. І наостанок 50 сантиметрів кольє з аметистами, тут срібна підвіска, аметисти та рожевий кварц, такі типу рисочки. Ось такий тут великий такий карабін, досить зручний. Вартість 900 гривень, 25 доларів з рожевим аметисти та рожевий кварц. Я сказала останнє, ну ще давайте одні подивимось. 44 сантиметри. Це класний такий кварц, турмаліновий кварц. Ну, він такого яскраво, ярко-рожевого кольору, срібний карабін такий. 650 гривень вартість. От, так, замочки це у нас все сьогодні в сріблі. Може, ще я познімаю намиста, які в мене є з біжутерними замочками. Постараюсь зробити сьогодні. Якщо вам цікаво, заходьте на канал. <laughs> Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.